Comes from love, but love. Why is it growing stronger? Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face.
Hollywood girl.
Всім привіт! Це рубрика «Голос з мікрофону», де ми слухаємо, як співають артисти наживо в свій чарівний мікрофон. Ось і відгриміло Євробачення 2025. В Києві сьогодні вночі гриміло щось інше. Почуваю себе недобре, тому що я провів всю ніч в укритті і нормально не виспався, але все одно до вас виходжу з новими відео на каналі. І сьогодні у нас голос з мікрофону на переможця JJ з Австрії. Знаєте, кажуть там, переможців не судять. А ми будемо. Ну, в смислі, ну хто це придумав, що переможців не судять? А я хочу. Я згадую, коли я робив реакцію на цю пісню, то ну, мене типу вразила структура пісні, цей оперний спів. Але, ну, типу, я не запам'ятав цю пісню і вже на самому фіналі Євробачення робив ставки на Францію і на Нідерланди, ну і на Україну. Але я вважаю, що його пісня, ну, не запам'ятовується. Ну, типу, взагалі в цьому році, взагалі це окреме відео огляд Євробачення, ну, взагалі в цьому році, да, не було якихось там супер пісень, які б там точно заїли в голові. Ну, там парочку, ну точно Австрія не входила в цей список. І вважаю, що вокально він заспівав не так добре, як би міг. Мені насправді цікава ваша думка, що ви думаєте стосовно цього. Чи ви згодні з переможцем, чи будете слухати ви його пісню. А я нагадую, що в мене ж вийшла пісня і кліп на каналі, колаборація з KATESELV і ILKAIEV. Пісня називається «Підрахуй». Після цього відео буду радий, якщо ви перейдете, послухайте цю пісню, напишете коментар, підтримайте цю пісню. Якщо вам вона сподобається, слухайте її на всіх цифрових майданчиках. І, до речі, якщо ви хочете голос з мікрофону Томі Кеша, то що це окрема історія, звичайно ж, то переходьте на кліп, подивіться кліп, якщо ми там зберемо 100 коментарів, ну, типу там, де буде використане слово Євробачення, Томі Кеш, наприклад, ця пісня краще, ніж Томі Кеш, там, Ваня, в тебе вокал краще, ніж Томі Кеш. Ну, типу, щоб я зрозумів або Євробачення, або Томі Кеш використовувати. 100 коментарів і роблю голос мікрофона Томі Кеша. Ну і нагадую про курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь, доєднуйте своїх друзів, близьких, 599 гривень, ще поки я знімаю відео про Євробачення. Посилання внизу. Ну, можете підтримати канал донатом, до речі, взагалі-то, на секундочку. І дякую всім, хто був вчора зі мною на прямому ефірі. 4 години Вані болів копчик, Ваня не міг сходити <laughs> попісять. Але ми витерпіли, ми прореагували, ми все продивились. Дякую, хто був зі мною. Ви найкращі. А зараз ми будемо слухати голос мікрофона переможця Євробачення 2025 JJ Крила. А все, а я не буду тепер казати про ці крила. Все.
I'm an ocean of love, and you're scared of water. You don't want to go under, so you let me go under. I reach out my hand, but you watch me grow distant. Drift out to the sea and far away in an instant.
Він перегравав на цьому фіналі, оце з емоціями, з диханням своїм.
You left me in the deep end. I'm drowning in my feelings. How do you not see that?
Лажанув.
Not you go, no, I have is a voice of love. This voice of love. Now that you're gone, can fill my heart with a voice of love. This voice of love.
Ну чому мені здається, що йому все одно важко?
You let me go.
Все одно важко.
I barely stayed afloat.
Вам так не здається?
I'm floating all alone, so I'm holding on to hope.
Ось чути його голос.
Now that you're gone, all I have is a voice of love. This voice of love. Now that you're gone, it fills
Отут уже йому важко. Прям чути.
with a voice of love. This voice of love.
Ха! Лажанув! Це не може бути переможний виступ.
Voice of love. Ah, this voice of
Курс по мобільному монтажу, доєднуйтесь! Тут треба плакати, сумна пісня про втрачене кохання, блін.
wasted, wasted.
Ну нерівно було, нерівно.
So much, Europe.
Ну нерівно, погодьтесь, що було не точно. А це така, знаєте, музика, це така пісня, де тут треба ідеально заспівати. Ну це ж типу опера. А це більше, знаєте, було похоже на пародію на оперу. Блін, ну я не хейчу, ну просто, ну це не ідеальний виступ. Для переможця Євробачення це не ідеально. Згадайте Немо, який ганяв, крутився, те робив, це, і як він легко це все співав, на секундочку, да? А тут і задихався, і щось ноту не взяв, і там чуть лажанув хорошо та конкретно. І так було, знаєте, важко аж було, оце, знаєте, оце відчуття, коли тобі важко слухати, того, що ти відчуваєш, тебе ж самого горло напрягається. Ну, типу, а що тут важкого співати це?
Щас, яка там мелодія в нього? Я теж, відправляйте мене <laughs> на Євробачення. А ще, типу, те, що я почув, взагалі мені тут вайби, надихався він Немо, якась вайби Білі Айліш є в куплетах особливо, да? Але ж він же ж де там признався, що він надихався якось там російською оперною співачкою, я таке сразу, до свидання. Типу, ну, типу, серйозно? Ну, я бачу дуже багато зараз, типу, постів, що, типу, вот, знову ж таки, на Євробаченні підтримують це всю цю історію. Я розумію нашу біль, але окей, давайте ми не будемо. Ми зараз про голос мікрофона говоримо. Ну, вибачте мене, ну. Щоб він переміг на цьому конкурсі, це мало бути, ну, оцінка моя 10 з 10. Боже, я ж типу, вроді би все рішаю. Але, ну, це не 10 з 10 його вокал, ну 7 з 10. Ну, це точно не дотягує до переможного виступу. Ви зі мною згодні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду читати, чекати ваші коментарі, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Переходьте, дивіться кліп! Ти підрахуй, стільки нервів ти моїх злив. Підрахуй, ти вже зовсім знахабнів. І якщо ви хочете Томі Кеша, пишіть коментарі під кліпом і дивіться кліп.